Житловий комплекс Діброва Парк.
Війна дронів. Українські військові вперше завдали більше атак безпілотниками дальньої авіації, ніж окупанти. У липні Росія застосувала 426 безпілотників типу «Шахед». За цей же період понад 520 українських БПЛА поцілили по об'єктам в РФ. Росія менш ефективна у їх знищенні. Від цього Україна отримає перевагу в стратегічній війні безпілотників великої дальності. Президент Зеленський каже, що Україна тільки нарощуватиме виробництво.
Будемо і надалі працювати з нашими партнерами, переконувати, шукати у світі і постачати в Україну те, що необхідно для нашого захисту. Виробляти спільно необхідну зброю. Це все спільний захист усіх в Європі, усіх в світі, хто цінує життя.
Більша частина далекобійної ударної потужності Росії зараз БПЛА. Їхньою головною зброєю є розроблена Іраном серія «Шахед». Росія зазвичай випускає до 30 шахедів одночасно. Їх збивають мобільні групи або більш потужні системи ППО ракетами «Земля-повітря», а також приземляють за допомогою РЕБ. Україна збиває 90%, а іноді й 100 шахедів. Очевидно, що БПЛА все ще завдають шкоди, але ця загроза не зростає.
Хоча були попередження про те, що виробництво «Шахед» різко зросло цього року, оскільки підприємство в Алабузі збільшило виробництво, цифри залишаються відносно стабільними. Шахед-трекер, аналітик в соцмережі X, який збирає дані про атаки російських безпілотників, зафіксував близько 380 атак російських безпілотників дальньої дії як у січні, так і в лютому, збільшившись до 601 у березні, а потім повернувшись до 290, 314 і 336 у червні. Усього за липень – 426.
У відповідь Україна створила різноманітні ударні безпілотні літальні апарати великої дальності. Аналітичний ресурс Hughes Sutton виявив щонайменше 22 моделі від переобладнаних легких літаків до реактивних ударних безпілотників.
Більшість розроблені таким чином, щоб бути максимально простими, дешевими та ефективними, незалежно від зовнішнього вигляду, як дрон Drainpipe Drone, вперше побачений у квітні. Деякі з відомих джерел, головним чином українських стартапів і груп, які збирають кошти для своїх проєктів, багато з них є таємничими та відомі лише з уламків, знайдених у Росії.
Україна може за рік виготовити понад 3 мільйони безпілотників різних типів. Для цього потрібно фінансування, зокрема допомога з боку партнерів. Про це заявляють в Мінстратегпром. Ба більше, в Україні є достатньо великі виробничі спроможності.
Держава може покращити лише частину потреб, необхідних для виробництва такої кількості дронів. Решту потреб допомагають закрити міжнародні партнери. Канада закупить частину дронів українського виробництва для Сил оборони України. Зараз йдуть перемовини з іншими країнами, зокрема з Великою Британією. Ми достатньо розвинулись за рахунок як державних, так і приватних потужностей щодо виробів різного виду дронів. Понад мільйон безпілотників. Зрозуміло, що під них треба понад мільйон боєприпасів.
За ці 2,5 роки війни Україна збільшила виробництво власної зброї. В Україні близько 500 державних і приватних компаній займаються виготовленням дронів, боєприпасів, деталей та іншого озброєння. Ба більше, є виробництво зброї спільно з партнерами, які для більш безпечної роботи розташовані за кордоном. Держава вперше оголосила й тендер для закупівлі українських FPV-дронів.
Це перша закупівля державою через Прозоро українських безпілотників, ще й супертехнологічних FPV-дронів, які використовують машинний зір для донаведення на ціль. Як це працює? Пілот ідентифікує ціль, наводить на нього безпілотник, і дрон атакує навіть за відсутності сигналів. Тобто, навіть якщо оператор втрачає зв'язок із дроном, він сам може виконати завдання. Завдяки конкуренції держава зможе за максимально вигідною ціною їх купувати. А для українських виробників це можливість збільшити свої прибутки та масштабуватися.
Поки український ВПК створює високоточні інноваційні моделі БПЛА, на Росії все як завжди. Фанера та пінопласт – новий дрон РФ з назвою «Гербера». Уламки таких дронів продовжують знаходити після російських атак. За словами експерта з РЕБ з позивним «Флеш», окупанти застосовують такі дрони для виснаження української протиповітряної оборони.
Фанера, пінопласт, звичайний GPS, польотний контролер – усе максимально просте і дешеве, від комплектуючих до збірки. Усередині немає вибухівки. Частина впала сама після закінчення палива. Завдання такого виробу – витрачати ресурси нашого ППО.
А поки росіяни тішаться, що в них нові дрони, українські БПЛА зробили неймовірне. Вперше за роки російсько-української війни дрон збив ворожий гелікоптер Мі-8. Ще у вересні українські оператори БПЛА вперше спробували протаранити російські вертушки в польоті. Загроза безпілотників стала настільки серйозною, що російські ВПС почали виділяти одні вертольоти для супроводу інших.
Ймовірно, знадобилося щонайменше 10 місяців спроб, перш ніж оператор українського безпілотника нарешті вразив російський вертоліт. Місяці промахів зрозумілі. Гелікоптер може летіти зі швидкістю понад 240 км на годину на висотах, що перевищують тисячі метрів. Це надто швидко та надто високо, щоб двокілограмовий дрон міг зробити чистий постріл без величезної кваліфікації чи удачі з боку оператора.
Уражені нафтопереробний завод в Рязані, аеродроми стратегічної авіації РФ Енгельс, Дягілєво та Оленія. Український ударний безпілотник встановив новий рекорд за дальністю польоту у ворожий тил. Дрон подолав 1800 кілометрів над територією окупанта. Аналітики кажуть, є щонайменше два стратегічних результати за підсумком такого удару.
Перший: українському ОПК вдалося створити дрони камікадзе із настільки великою дальністю польоту, щоб це уже розширювало зону стратегічної невизначеності для агресора. І тут, судячи з усього, мова йде саме про серійне рішення. Другий: ймовірно, росіянам доведеться переглядати формат застосування стратегічної авіації з тим, щоб мінімізувати можливі наслідки від повторних ударів далекобійних БПЛА «Камікадзе» Сил оборони України.
Протягом останніх майже 3 років на фронті відбулися суттєві технологічні зрушення. Безпілотники напередку переважають за ефективністю класичні види зброї, зокрема артилерію. Чи не щодня створюють все нові види озброєння, яке ефективно нищить окупанта як на полі бою, так і в його тилу. Микита Доброславський спеціально для Апостроф TV.